Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні в мене відкриття сезону пошуку 2023 року. Сьогодні 2 січня. Температура повітря десь плюс 8. Покопати дозволяє. Ну що, друзі, зараз покажу місцину, да буду приступати до сьогоднішнього пошуку. Які будуть знахідки, все буду вам показувати. Ну а ви не забувайте підписатись на канал да поставити лайк. Така от, друзі, місцинка на сьогодні. Цікавенька. Це все поселення аланської культури було. Так. І аж туди воно йшло за оті дерева. Ще там частина поселення аланської культури за тими деревами. Так, зігзагами похожу, подивлюся, це всі горбики, це хатини людські раніше стояли. Така от місцинка, друзі, на сьогодні. Ну що, друзі, всім приємного перегляду, а я включусь на перві знахідки, яку знайду. Так ось, друзі, першу ямку ось викопав, обломиш там, який там мідний був по аланській культурі. Ну і другу ямку, друзі, ось викопав. З такої от ямки така ось знахідка. Монетка. Радянська рання. Так, рання радянська монетка, це трьошечка, походу. 3 копієчки. Така от монетка з цієї сторони. Ну і така от з цієї. 3 копієчки, 1957 рік. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Така ось штучка. Схожа на накінечник від стріли. Таких я штучок на цьому поселенні дуже-дуже багато знаходив. Таке от воно там загострене на кінці вроді би. Ну а тут дирочка ось. Щоб деревину вставляти всередину. Така ось знахідка на накінечник схожа. З бронзи зроблена. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка така от цікава. Явно аланської культури щось. Ну не зрозуміло що. Таке от воно.
Ця штука цікава. Хто знає, що це, пишіть в коментарях. Така знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це, походу, ножик аланської культури. Малюсенький, погнутий. Но цілесенький. Така ось знахідка, друзі. З цієї сторони загострений він, а з другої сторони ні. Трішки ручка загнута. Такий от, друзі, малюсенький ножик аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще один ножичок аланської культури. Жаль, не цілий. Ручки в ньому немає. Ну, така ось знахідочка. Ножичок без ручки аланської культури. Такий він з цієї сторони загострений. Ну, а з цієї сторони такий от обичний. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це частина бубонця аланської культури. Жаль, звісно, що не цілий. Ну, така ось знахідочка. Тут з рисуночками. Ну, ця сторона. Частина бубонця. Ну, а тут поломаний. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це прясло малюсеньке аланської культури. Ну, видно, ось дирочка зверху. Ну, а з цієї сторони таке от прясло аланської культури со свинця зроблене. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка желізна, і це теж якась незрозуміла річ. Така от штучка цікавенька. Незрозуміло, що навіть. Така от штучка цікавенька. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це цілесенький ножичок аланської культури. Такий у нас ножик цей.
Така ось знахідка. Тут ось ручка, кудою до дерев'яшки кріпилась. З цієї сторони воно загострене воно. Ну а з цієї сторони обычно. Товстеньке. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще один цілесенький ножик аланської культури. Да, цілесенький. Така ось знахідочка, друзі. З цієї сторони загострене видно було. Ну, а з цієї сторони такі от. Така ось знахідочка попалася, ножик аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це ще один цілесенький ножик аланської культури. Такий от він ножичок. Тут на дерев'яшку кріпилася ручка. З цієї сторони загострене видно. Ну а з цієї сторони не загострене, таке товстеньке. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Викопав, друзі, таку от ямочку сантиметрів 40. Це точно буде ямочка. Така от немаленька ямочка. Всю земельку откидав. Ну, земельку откидав. Ще земельку откидав. І видало таку ось знахідочку. Це застібочка. Така ось знахідочка, друзі. Застібочка їхня аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Така от цікава штучка. Це чи голочка, друзі, була, чи шип з булави, чи ще з якоїсь зброї шип. Все видно, що сюди кріпилося воно. Чуть-чуть тоньше. А можливо, і дирка для ушка, іголка була. Така ось, друзі, знахідка. Чи шип, чи голка, незрозуміло. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Така ось знахідочка.
Це чи накінечник стріли, вістря стріли, чи проколочка така от малюсенька. Незрозуміло. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще одна застібочка. Зараз будемо дивитися. Так, друзі, застібочка аланської культури. Така от знахідочка, застібочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Така знахідочка. Цікавенька. Це, походу, шип від якоїсь булави. Все видно, до сюди цеплялося. Така ось, друзі, знахідка. А на кінці загострена. Так воно було. До чогось цеплялося і ударом наносилось. Така ось знахідка цікава, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це таке от кілечко аланської культури. То ли з конської упряжі, то ли ще з чогось. Кілечко таке от бронзове. Така ось, друзі, знахідочка. Бронзове кілечко. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Так ось по чернинки всякі. Тут і желізо аланської культури, всякі обломиші є. Ну і обичне желізо. Такий, в общем, результатик по желізу. Ну а тепер до цікавіших знахідок, які сьогодні мені попадалися на пошук. Почнемо. Така от штучка з булави, походу. Чи ще з чогось раз. Шип. Походу цеплявся. Другий шип теж був. Так, скільки ножиків ось все. Один, два, три, чотири цілих і один обломаний. Так, це аланської культури ножики, це радянський ножик, гвіздочок такий от. Потім така от штучка, незрозуміло що воно таке. Потім ще таку от штучку знайшов, теж незрозуміло, що воно таке. Теж, походу, аланської культури. Так, така от штучка теж цікава, незрозуміло що.
Теж походу аланської культури. Ну і до більш цікавих знахідок: пряскальце, частина бубонця, кружечок з кінської упряжі, походу аланської культури. Так, така от штучка на накінечник стріли схожа. 3 копієчки 1957 року. Ну і дві застібочки. Такий от, в общем, результат сьогоднішнього пошуку, друзі. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока.